Вітаю вас, друзі! Продовжують нестися, дуже активно нестися новини про так звані переговори, але насправді я би не називав це переговорами, тому що як таких переговорів між Росією та Україною про завершення російсько-української війни зараз немає. Тому коректніше буде сказати, що продовжують нестися новини про спроби американців примусити Україну до капітуляції. І в цьому контексті є одне дуже важливе повідомлення від медіа про те, що начебто Україна вже готова відмовитися від курсу на вступ до НАТО заради угоди про припинення російсько-української війни. Про це точно нам із вами варто сьогодні поспілкуватися. А ще варто поспілкуватися про ті гучні заяви, які сьогодні лунають довкола цієї теми, зокрема від західних та і від наших політиків також. Бо, наприклад, ось президент Фінляндії Олександр Стубб каже, що це практично критичний, дуже важливий момент переговорів зараз.
Я думаю, ми зараз у критичному моменті мирних переговорів, і водночас ми, ймовірно, ближче до мирної угоди, ніж будь-коли протягом цих 4 років.
I think we are in a critical moment in negotiation for peace, and at the same time, we're probably closer to a peace agreement than we have been at any time during these 4 years. And of course, we're working right now pretty much on three documents.
І, звичайно, ми зараз працюємо переважно над трьома документами.
One is a framework document of a 20-point peace plan.
Один – це рамковий документ мирного плану з 20 пунктів, другий – це гарантії безпеки для України, а третій – це відбудова України.
The second one is security guarantees for Ukraine. And the third one is the reconstruction of Ukraine.
Отже, ми розглядаємо деталі разом з американцями, європейцями та українцями.
So we're looking at the details together with the Americans, Europeans, and the Ukrainians.
І от після таких заяв можуть виникати ілюзії, що ми зовсім близькі вже до завершення російсько-української війни, зовсім трошки, як там казав Єрмак, 87-ма хвилина матчу, здається. Так от, зовсім трошки і буде мир, буде щастя, буде добро, але це ілюзія. На жаль, це ілюзія. Тому що, якщо й говорити про критичність моменту, то він полягає в тому, що зараз Україну намагаються підвести саме під капітуляцію. І якщо вже оцінювати момент, який зараз є, то тут я більше схильний підтримати позицію канцлера Німеччини Шольца, який каже, що те, що зараз відбувається, нагадує Мюнхен 1938 року.
Мабуть, було би правильніше взяти 1938 рік за історичну аналогію. І так само, як 1938 року Судетів не вистачило, Путін не зупиниться. Тут йдеться про кардинальну, фундаментальну зміну кордонів у Європі, про відновлення старого Радянського Союзу у межах старого Радянського Союзу з військовою загрозою країнам, які колись раніше були частиною цієї імперії.
Ви можете погоджуватися, можете не погоджуватися із оцінкою Мерца, але найголовніше це те, що самі росіяни декларують те, що Мерц озвучив. Для них те, що зараз відбувається у питанні російсько-української війни, це тільки проміжний етап перед набагато більшою війною.
Но мы должны их добиться.
Ну, нам же ведь не И Донбасс, в конце концов, нужен. Мы же не его цель-то, не специальная военная операция была не освободить Донбасс, а сделать глобальную безопасность. А она пока вот не просматривается ничего.
Освобождение Донбасса — это как промежуточная цель.
Зараз дуже небезпечно жити у світі ілюзій. Треба бути реалістами і казати, як є. І сьогодні я буду казати, як є, щодо того, що відбувається у так званих переговорах, а точніше, знову ж таки, у спробах американців примусити Україну до капітуляції. Та перш ніж я продовжу, я, звісно, закликаю вас долучитися до нашого збору. Сьогодні ми запустили збір «Конверт на перехоплення». Разом із Приватбанком збираємо 50 мільйонів на перехоплювачі шахедів, які довели свою ефективність, і дуже-дуже потрібен ваш донат. Усі реквізити, посилання на збір точніше, я лишаю в описі до цього відео. Вітаю вас, друзі! Конвертуємо донати у збиті шахеди. Наша ціль – 50 мільйонів! Конверт на перехоплення. Беремо і донатимо, щоб ночі були спокійними. Ну і, звісно, усі хороші люди повинні підписатися на мій канал обов'язково. І ще наполегливо рекомендую натиснути лайк до цього відео та лишити будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. Це справді важливо, тому що важливо не жити у світі ілюзій. Отож, зараз відбуваються переговори у Берліні. Вони почалися учора. Учора туди прибув Стів Віткофф, прибув також зять Трампа Кушнер, прибув президент України Володимир Зеленський на ці переговори. І, що цікаво, з боку української делегації був канцлер Німеччини Мерц. Я не жартую, подивіться на фото. За даними видання Reuters, президент України Володимир Зеленський запропонував відмовитися від прагнень, тобто від курсу України на приєднання до військового альянсу НАТО для того, щоб закінчити російсько-українську війну. Таким чином, сьогодні двосторонні гарантії безпеки між Україною та Сполученими Штатами Америки статті 5 подібні гарантії для нас від США та гарантії безпеки від європейських колег, а також інших країн Канади, Японії – це можливість запобігти черговому російському вторгненню, сказав президент України Володимир Зеленський. Тобто ми наче як готові відмовитися від вступу до НАТО, але разом із тим хочемо отримати гарантії безпеки, подібні п'ятій статті, зокрема від Сполучених Штатів. Звучить на перший погляд, наче навіть непогано, якщо тільки не врахувати декілька нюансів. Нюанс перший полягає в тому, що якщо ми будемо змушені відмовитися від вступу до будь-якого альянсу, і тут навіть мова не обов'язково про НАТО, а взагалі в принципі, то це вже обмеження нашого суверенітету, тому що Україна має суверенне право вибирати, до якого альянсу їй вступати, як і альянси мають своє право приймати нову країну, члена до своєї організації чи не приймати. Тобто Якщо ми погоджуємося, що ми точно не будемо вступати до НАТО під зовнішнім тиском, то це обмеження суверенітету, і зазвичай такі обмеження застосовуються до тих країн, які програли війну, які капітулювали. Давайте теж казати, як є. Але навіть це тут не визначальне. Якщо ми уявимо, припустимо, що Сполучені Штати Америки погодяться на якісь гарантії безпеки по типу 5 статті НАТО для України, і навіть якщо ця домовленість пройде через ратифікацію у Конгресі Сполучених Штатів Америки, давайте ми будемо реалістами і відповімо собі на питання, а чи означає це, що Сполучені Штати Америки у разі, якщо так звана Російська Федерація от після теоретичної заморозки російсько-української війни знову на нас нападе, чи означає це, що американська армія буде воювати за Україну проти так званої Росії? Ну, я думаю, тут не треба бути людиною з IQ за 200 для того, щоб усвідомити, що, звісно, американська армія за нас воювати не буде. Це нереалістично, тим паче за президентства Трампа. Але є ще один аспект. А що ж таке п'ята стаття НАТО? Давайте ми от поговоримо, що таке п'ята стаття. Про неї дуже часто кажуть, до неї часто апелюють. От, власне, президент України каже, що було би гарно, щоб Україна отримала гарантії безпеки, такі як п'ята стаття НАТО, але це не п'ята стаття НАТО, це лише на кшталт. Так ось, давайте я процитую п'яту статтю договору про Північно-Атлантичний альянс. Північно-Атлантичного договору, точніше. Сторони погоджуються, що збройний напад на одну або кількох із них у Європі чи у Північній Америці вважатиметься нападом на них усіх. І, відповідно, вони домовляються, що в разі здійснення такого нападу кожна з них, реалізуючи своє законне право на індивідуальну чи колективну самооборону, підтверджене статтею 51 Статуту Організації Об'єднаних Націй, надасть допомогу тій стороні або сторонам, які зазнали нападу, і одразу здійснить індивідуально чи спільно із іншими сторонами такі дії, які вважатимуться необхідними, включаючи застосування збройної сили з метою відновлення і збереження безпеки у Північно-Атлантичному регіоні. Давайте іще простіше. Стаття 5 Північно-Атлантичного договору дозволяє відправити армію одного союзника на територію країни іншого союзника для того, щоб відбити збройну агресію, але не зобов'язує до цього. Тобто є така опція, але жодна країна, яка є членом НАТО, не зобов'язана відправляти свої війська до іншої країни-члена НАТО. Оце суть п'ятої статті. Вона непогана, але вона отака, яка вона є. І це варто усвідомити, щоби не мати, знову ж таки, зайвих ілюзій, щоби керуватися здоровим глуздом. Тоді постає питання, чому ж ми йдемо на це? Чому ми погоджуємося і у випадку, наприклад, із Зменшенням чисельності або, давайте не так, обмеженням чисельності Збройних сил України ми погоджуємося на відмову від частини суверенітету. Чому ми погоджуємося на відмову від частини суверенітету в частині зміни курсу щодо Північно-Атлантичного альянсу? Ну, на мою думку, відповідь полягає в тому, що ми таким чином хочемо показати американцям, від яких ми не можемо відмовитись, яким ми не можемо прямо сказати «ні», ми хочемо їм показати, що ми готові йти на навіть неприємні для нас компроміси, що ми хочемо миру, і заради миру ми прагнемо йти от на кроки, навіть які будуть непопулярними. Але в той самий час так звана Російська Федерація не йде на жодні поступки. І от, напевно, задум полягає в тому, щоб показати оцей контраст президентові Сполучених Штатів Америки Трампу, але не факт, що він взагалі оцей контраст оцінить. Із позитивного, Україна все ж таки не переступає через ту червону лінію, яку ми давно для себе окреслили. Україна не планує виводити свої війська із території України, і президент України Зеленський про це сказав за даними видання Bild, здається, та ось. Але на нас будуть і далі тиснути, і будуть вимагати, щоб ми відмовилися від своїх територій, щоб ми виводили війська із території України. І отут я маю знову повернутися до цитати Стубба, президента Фінляндії, який сказав іще, окрім іншого, що ми, ймовірно, зараз ближче до мирної угоди, ніж будь-коли протягом цих 4 років. Я маю йому заперечити. Ми зараз так само близькі до мирної угоди, як 24 лютого 2022 року, і ні на крок ближче. Але найголовніше – це не те, на що ми будемо готові піти. Найголовніше – це те, що друга сторона, тобто агресор, тобто так звана Російська Федерація, не планує йти ні на які домовленості в принципі, про що б ми зараз не говорили і що б ми не розповідали американцям. Вони про це говорять прямим текстом. Помічник Владіміра Путіна Ушаков буквально вчора заявив, вчора, здається, що якщо будуть будь-які корективи з боку європейців та українців у цьому плані, який написали росіяни, то тоді Російська Федерація навіть розглядати його не буде.
Если будут соответствующие поправки, то у нас будут очень резкие возражения, поскольку мы очень четко изложили нашу позицию, которая вроде была вполне понятна американцам.
Резкие возражения по поводу каких пунктов?
Но по поводу многих пунктов там будут какие-то совершенно неприемлемые для нас положения, в том числе и по территориальному вопросу.
І ще більш відвертим є посол так званої Російської Федерації у Великій Британії Келін, який прямо каже, що так звану Росію не цікавлять жодні домовленості, жодні угоди, росіянам потрібна тільки і виключно капітуляція України.
Це точно не повинно бути угодою. Ми зараз маємо говорити про капітуляцію.
Бо Київ має думати не про угоду, а про ситуацію на землі.
Тож давайте відповімо на питання, що ми зараз спостерігаємо. Ми спостерігаємо імітацію переговорного процесу, тому що реального переговорного процесу щодо завершення російсько-української війни зараз немає. Тому що під час оцього процесу тиск чиниться тільки на Україну, на жертву збройної агресії. Немає жодного тиску на агресора, тобто на так звану Російську Федерацію, але є тільки примус України підписати капітуляцію, погодитися на виведення військ зі своїх територій, погодитися на відмову від своїх територій, що в принципі із правової точки зору навіть неможливо. Просто це заборонено українською конституцією, і Конституцією України не можна під це змінити. Я про це теж уже говорив. Тобто ми бачимо зараз, що Російська Федерація просто реалізовує й далі свій план, який вона мала іще від самого початку приходу Трампа до Білого дому, в тому, щоби тягнути час. Щоби тягнути час і далі вести війну проти України, імітуючи при цьому, знову ж таки, переговорний процес. От і все, що зараз відбувається. Тому ми можемо сподіватися на що завгодно. Олександр Стубб може робити які завгодно заяви і казати, що ми дуже-дуже близькі до миру, але у реальності, на жаль, війна і далі триватиме. Тому що ключова сторона цього збройного конфлікту, цієї війни, агресор Російська Федерація, не має жодних планів по припиненню або призупиненню російсько-української війни. Вона просто на це не піде. Ми то можемо, звісно, погодитися на практично всі пункти, але і в такому випадку Російська Федерація не збирається завершувати російсько-українську війну. Єдине, на що вона може розраховувати у цій ситуації, це хіба що на те, що ми погодимося повністю на капітуляцію. Але це неприйнятно вже для нас, тому що це викличе серйозну дестабілізацію всередині України. Отже, ми маємо виходити із того, що найближчим часом війна не припиниться. І наша держава має бути готовою до цього і планувати свої дії на наступні роки російсько-української війни. Для того, щоб ми могли ефективно відбивати збройну агресію Російської Федерації, ми маємо провести низку реформ, як армійської, так і економічних. Але у мене немає зараз такого враження, що ми розглядаємо якийсь план Б. У мене таке враження зараз, що наша держава розглядає варіант лише, що завтра-післязавтра буде заморозка російсько-української війни, а що робити, якщо її не буде, плану нема. А саме так і станеться. Ну, бо якби ми ставили собі Навіть не за мету, якби ми на рівні держави повністю усвідомлювали, що Російська Федерація буде й далі проти нас воювати, ми мали би почати вже перебудовувати багато процесів, як всередині нашого державного апарату, на тій же митниці, на тій же податковій, про що я вже теж неодноразово казав, так і всередині українського війська, але ні. Ми цього не спостерігаємо, на жаль. Ми спостерігаємо те, що критичні системні проблеми, зокрема в українському війську, вони тільки наростають. Про економічні проблеми я навіть казати не буду. Ну, от я наведу приклад. У нас критично не вистачає людей. У нас дуже багато бригад мають комплект від 15 до 25%. Дуже багато таких бригад є. Тобто бригади чисельністю до одного батальйону насправді. І проблем багато є, чому така ситуація виникає. Це і несправедливий розподіл людей, і банально нестача просто людей у війську. От, але одна із проблем, яка викликає таку ситуацію, це те, що ми продовжуємо створювати нові і нові бригади. Нові артилерійські бригади нещодавно створювалися, а сьогодні я дізнався, що 78-й окремий десантно-штурмовий полк переформатовується також у бригаду. Тобто нам не вистачає людей, але ми при цьому робимо нові військові з'єднання, нові військові формування, де теж буде не вистачати людей, і цим ми нашу обороноздатність тільки послаблюємо. Ви знаєте, держава, яка планує триматися довго, яка не планує капітулювати і здатися агресору, не ухвалює таких рішень, тому що це шкодить нашій обороні. На жаль. Разом із тим, по фронту ситуація залишається дуже важкою, але є невеликі хороші новини із Куп'янська. Тимчасово живий пропагандист і зрадник України Юрій Подоляка скаржиться, що ситуація для російських підрозділів, які залишились у Куп'янську, практично критична, стрімко погіршується, і визнає, що ніякої логістики для російської армії у Куп'янськ вже немає. Це гарні новини, я мав про це сказати, але одночасно є й погані новини. Про Гуляйполе, Покровськ, Мирноград я навіть не буду зараз говорити. Є дуже погані новини з Сіверська. Сіверськ – це вже слов'янський у нас напрям зараз. Там є організаційні проблеми, знову ж таки, нестача людей і відсутність належної уваги з боку вищого військового командування до ситуації, яка там складалася, внаслідок чого росіяни зараз контролюють, ну, принаймні, більшу частину Сіверська так точно і просуваються далі.
І це вже на перспективу буде загрожувати Слов'янську та Краматорську. Особливо у великому дефіциті є дрони. Дрони камікадзе, як на оптоволокні, так і на радіокеруванні. І тому я знову прошу про вашу допомогу, про ваші 2 гривні, тому що ми маємо допомогти на цю ділянку фронту, і військові дуже сподіваються на нашу допомогу. Ми постачаємо дійсно найкращі засоби. Ну а за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали іще 160 нових FPV.
Бригаду берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти щиро дякуємо спільноті STERNENKO за надану допомогу для знищення ворога, а саме дронів типу «Стінг». Слава Україні! Героям слава!
Бажаю здоров'я! Батальйон безпілотних систем «Ворон» 100-ї окремої механізованої бригади висловлює щиру подяку пану Стерненку, його спільноті і всім небайдужим громадянам, які долучилися до збору на Русоріз. Завдяки вам ми отримали чергову партію в розмірі 70 10-дюймових FPV-дронів, за допомогою яких ми будемо знищувати орків, палити їхню техніку та захищати нашу територію. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Ми маємо дивитися правді у вічі, усвідомлювати реальність, у якій ми перебуваємо, а не будувати зайві ілюзії. Ми, звісно, повинні рухатися в бік миру. Ми маємо робити все від нас залежне для того, щоб війна припинилася, але цей мир, який ми хочемо здобути, має бути справедливим, а не капітуляцією. Тому що, в принципі, знаєте, війна припиняється і після капітуляції. Тільки той, хто капітулює, потім не має ні своєї державності, ні прав, ні свобод. І наші предки це вже проходили 100 років тому. І ми прекрасно знаємо також, чим це закінчується. Сил нам усім, сил вищому військово-політичному керівництву нашої держави у цьому складному так званому переговорному процесі. Але пам'ятайте, що останнє слово завжди за українським солдатом і за українським народом. Не мовчіть, говоріть про проблеми і вимагайте змін. У нас немає інших варіантів.